Добрий день, мої маленькі друзі! Ми розпочинаємо наше музичне заняття. І, як завжди, ми його розпочнемо з вправи, яка називається «Веселі рученята». Коли буде звучати тиха музика, ми будемо з вами плескати у долоньки тихо, піано. А коли буде звучати голосна музика, форте, ми будемо плескати в долоні голосно. Починаємо.
Рученята тихо плескають, дуже тихо разом плескають, гучно плескають, разом плескають, ось так плескають, гучно плескають. Ноженята тихо тупають, дуже тихо разом тупають, гучно тупають, разом тупають, ось так тупають, гучно тупають.
Дітки, ми з вами подорожували до лісу. Вам сподобалась така подорож? Так, мені теж сподобалась. Кого ми там з вами зустріли? Правильно, ведмедика, лисичку, білочку, зайчика зустріли. Так, дітки, давайте ми з вами послухаємо музику, яка називається «Ведмідь».
Слухаємо музику. Ведмідь.
Наступила весна і прокинувся їжачок. Ми з вами вже слухали таку пісеньку і підспівували. Зараз ви теж будете слухати пісеньку про їжачка і будете підспівувати. А потім ви заспіваєте пісеньку, яка називається «Навесні».
За пеньок сховався грибок, та знайшов його їжачок. На колючках їжачка вже сиділо два грибка. На колючках їжачка вже сиділо два грибка. Ой, який чудовий грибок, їжачок пішов у танок. На колючках їжачка танцювало два грибка. На колючках їжачка танцювало два грибка. Раптом вовк стриб на пеньок, їжачок згорнувся в клубок, із колючок їжачка покотилось два грибка. Із колючок їжачка покотилось два грибка. Сірий вовк до лісу пішов, їжачок грибочки знайшов. На колючках їжачка знов сиділо два грибка. На колючках їжачка знов сиділо два грибка.
Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте.
На поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, облетять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Наш зайчик веселий, добрий, запрошую вас на веселу руханку, яка називається «Зайці танцювали». Запрошуйте своїх рідних і весело рухайтесь.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, Лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
На цьому наше музичне заняття підходить до кінця. Дітки, я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!